Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. В нашому магазині VeloViva продаються самокати від торгової марки V N C. Дана модель називається P Y нуль чотири. Що цей велосипед, що цей самокат має? Він має два колеса, ножне гальмування, ножне гальмування і, е, звичайне регулювання керма. Керма достатньо високо, е, кермо достатньо високо підіймається, що дозволяє дорослим людям, підліткам їздити на цьому самокаті. Звичайно, це, е, якісний самокат з, е, сталевою, е, конструкцією. Сталева конструкція додає міцності самого самоката P Y нуль чотири. Колір чорно-красний. Е, м, чорно-червоний колір дозволяє вам як дітям, як дорослим, як ді-, е, дівчинкам, так і хлопчикам. Це стандартний, е, чорно-червоний, е, самокат від торгової марки V N C. Е, ось він такий. Оця сталева рамка. Колесо само достатньо високе, велике, що, е, дозволяє дорослим їздити з комфортом. Ну, мається на увазі такий, як я, е, дорослий чоловік, буде зручно їхати, тому що велике колесо з промишленими підшипниками легко буде, м, тримати, е, в, на дорозі. Е, гальмування здійснюється завдяки ножному тормозу. Сам, е, як ви бачите, цей, е, самокат P Y нуль чотири розкладується завдяки легкозйомного ексцентрика. Ми від, е, від, е, відкриваємо ексцентрик, потім гачок підіймаємо і розкривається цей самокат. Потім, коли ви з'єднаєте, поставите, затягнете, і самокат вже буде, е, для користування, е, готовий. Є ручки, які тримаються на кермі, і їх вистав-, витягуючи, натиснувши на гачок, на кнопку, вона зас-, заходить в пазл. Тим самим ваші ручки вже надійні. Ручки гумові. Це достатньо довга тривала, е, запчастина цього самоката. Е, скутер, як його кажуть в Європі, у нас самокат. Е, кермо регулюється завдяки легкозйомному ексцентрику, тобто ми ось так от відстягуємо ексцентрик і підіймається кермо. Раз, два, три і чотири. Це достатньо високий рівень, е, цього, е, скутера. Тобто, якщо враховуючи мене, зріст мене метр сімдесят вісім, мені буде дуже зручно рухатись на цьому самокаті. Високі Е, достатнє кермо. Е, поліуретанова сама частина цього колеса, тобто це не пластик, це поліуретан, це е, матеріал, який гнучкий, м'який і достатньо твердий. Тому і по асфальту рухатись буде м'яко, не буде дребезжання. Дребезжання не буде завдяки тому, що тут стоять промишлені підшипники. Е, надійне гальмування ногою, тиснучи на цей металевий, це металеве гальмування, е, металеве гальми. І поверхня шершава, як наждак. Це тільки на е, е, тиск руки ви будете відчувати, на дотик руки. Ви доторкались, доторкнетесь і зрозумієте, що це шершава така, як наждак, наждак поверхня. Тобто, якщо будете рухатись під дощем, чи після доща, коли намокне поверхня сталева, то ви зрозумієте, що нога не буде скользити. Також є підніжка, будь ласка, і ваш самокат P Y нуль чотири від торгової марки V N C буде триматися надійно. Гарний по своєму складу цей самокат і на ньому достатньо невисока ціна. Приходьте, купуйте в нашому київському магазині VeloViva. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цей самокат P Y нуль чотири чорно-червоний колір. Сподобався? Покупайте. Сподобався відеогляд? Залишайте відгуки. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!